Фармадол. Забудь про головний біль.
Для того, аби вас помічали на дорозі учасники руху, варто лише правильно підібрати одяг і аксесуари для вечірніх прогулянок. Найперше одягайте речі світлого кольору, але лише на половину вашої статури. Тобто або світлу куртку, або світлі штани. Бо в темному одязі на неосвітленому переході водій побачить вас лише за 2 метри і може не встигнути зреагувати. Найкраще привертають увагу елементи одягу, що відбивають світло, приміром, стрічка чи браслет. Вішати світловідбивачі краще з боку руху транспорту або обабіч себе і на рухливих частинах тіла – щиколотки, зап'ястки чи гомілки. Такий аксесуар має розташовуватись на рівні зору водія. Найпомітніші світловідбивачі жовтого кольору і понад 15 квадратних сантиметрів. Особлива історія з дітьми. На дитячий одяг слід кріпити одразу кілька світловідбивачів на рівні голови, корпусу та рук дитини. Аксесуарами можуть бути стікери, термополоски, кулони, шнурки. Можна кріпити світловідбивачі у формі іграшкових звірят. Не забувайте і про безпеку домашніх улюбленців. Під час вечірніх прогулянок одягайте тваринам ошийники, що світяться, або закріплюйте на їхній одяг світловідбивачі. Згідно статистики, відбивачі зменшують ймовірність наїзду вшестеро. Виконуючи ці прості правила, ви станете відповідальним пішоходом.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.